У дві тисячі двадцятому році її спортивна справа зіштовхнулася із першим серйозним викликом під назвою «Коронавірус». А на початку повномасштабної війни вона вже і не вірила, що колись повернеться до свого спортивного клубу. Однак вже за місяць зустрічала клієнтів. І у той момент, коли чимало підприємців закривають під час повномасштабної війни свої справи, вона відкрила нову. Сьогодні ми ближче знайомимось із підприємицею та спортивною тренеркою Віталією Алісіменко, а заразом із її справами, які, до речі, знаходяться у бомбосховищі. Розкажи, будь ласка, коротко про історію свого спортивного клубу, тому що ви позиціонуєте себе як саме така спортивна родина.
Я розпочала займатися спортом у двадцять чотири роки, коли народила свою дитину, йому зараз десять. У нас завжди є притулок для кожного. Від нуля, як я кажу, бо у нас багато родин займаються саме з маленькими, дуже з маленькими дітьми, коли немає бабусь, на кого залишити, і до шістдесят плюс.
За останні роки спортивні клуби пережили, напевно, таких два найбільших випробування – це ковід у двадцятому році і повномасштабна війна у дві тисячі двадцять другому. На початку війни чи думала ти, що врешті зможеш повернутися до своєї справи?
На початку війни я навіть і не мріяла про те, що я знову перейду в лави свого спортивного клубу і до мене ще прийдуть клієнти. Але е, пройшов деякий час, це було, напевно, перший місяць після початку війни, і я знайшла в собі сили відродити свою справу, бо чітко вирішила про те, що я хочу приносити податки саме своїй державі України і нікуди не виїжджати.
Що тут було у перші тижні повномасштабної війни?
У перші тижні тут у нас перебували люди. Вони ховалися від війни, від вибухів, так, і тут було більше, ніж шістсот людей.
По твоїм внутрішнім відчуттям, чи довелося все починати абсолютно з нуля?
Я чітко скажу, що це дійсно було з нуля, тому що перше, це дещо тут було зруйновано, так, треба було відроджувати кількість клієнтів, і перші, перших два місяці, це неймовірна така кількість, було дванадцять-тринадцять клієнтів за тиждень. Якщо до війни у нас було понад сто п'ятдесят. І, звичайно, це було дуже болісно, і інколи вже потім опускалися руки, і я не розуміла, чи продовжувати далі. Але ж все ж таки зараз ми дещо відродили і кількість клієнтів, і люди приїхали вже, які виїхали тоді на початку, тому нам трішки легше.
Як морально ти справлялася?
Ем, Коли ти тренуєшся, а це моє вже хобі, так, я вже не виступаю на сцені, коли ти тренуєшся, ти знаходиш собі сили, так, певні. Ти віддаєш ту негативну енергію і знаєш, що ще? Напевно, очі моїх клієнтів. Дівчата, у яких чоловіки пішли на війну, їм треба було себе якось так відволікти. Матері, діти, які залишилися зовсім без нічого, бо гуртки були не відкриті, школи закриті, онлайн-навчання і спілкування майже не мали. Ось це і було, напевно, моїми силами.
Коли під час повномасштабної війни чимало підприємців закрили свої справи, ти навпаки не зупинилася і відкрила нову, я б сказала, трохи взагалі іншого спрямування.
Угу. Так, зовсім інше, зовсім кардинально інше.
Розкажи, будь ласка, про цей проєкт, як взагалі прийшло усвідомлення, що ви також хочете не тільки тренувати і робити тіло кращим дорослих клієнтів, можна сказати так, але й розважати дітей.
Так, ну і ще раз повертаюся, що у мене дитина десять років, і ця дитина також пережила і, і війну переживає, так, і локдаун, і тому це онлайн-навчання дало такий поштовх про те, що діти зовсім не спілкуються один з одним. Це перше, а друге, треба було працювати, і дитина залишалася одна вдома. Це дуже важко по серцю, батьків це зрозуміло. І е, таких мам було поряд багато, і я розуміла, що це дійсно проблема. Ні з ким залишити дітей, а працювати треба. Нічого не зробиш, тобто ти нічого не зміниш. І я вирішила, що так як у нас тут ми знаходимося на базі бомбосховища, а що ж так зробити так, щоб діти і були тут при ділі, так, щось вони робили, і були в безпеці, і могли тут залишатися. І тоді створився проєкт «Група подовженого дня», де дітки приходили разом, перший, четвертий клас, спілкувалися, робили уроки. І ще плюс, я пам'ятаю такий момент, коли я дуже така радісна була, що ми це зробили. В листопаді місяці було також дуже такі серйозні обстріли. І по городу, не, по місту не було не мобільного зв'язку, напевно, ти пам'ятаєш, так, що таке було. І діти тут були радісні, розумієш? Вони не боялися вдома при свічках, вони не сиділи та не переживали, вони не знали, що відбувається зараз в зовсім в країні, в місті. Вони були радісні, вони зайчиків робили, розумієш?
Які тут напрямки відбуваються, чому дітки можуть навчитися?
По-перше, це така фішечка, коли діти вчать тут уроки і вчаться їх самостійно робити. Так, з ними працює педагог, але основна ціль така, що діти повинні виконувати завдання самі. Так?
Якщо дійсно якесь там роз'яснення чи підказка потрібна, так, педагог може пояснити. Це перше. Друге, у нас є ще додаткові уроки, які також займаються вчителі початкових класів. Це англійська мова, математика та українська мова. Якщо треба щось поглиблене, так, підготуватись до контрольної роботи, так, або якийсь матеріал підтягнути, також працюємо. Ну, вони приходять сюди о чотирнадцята тридцять, десь годинку вчаться, а потім обов'язково розважаються і спілкуються. І дуже важливо, що у нас простір зовсім без гаджетів.
Дитячому проєкту півроку, що за цей час вже встигли реалізувати, тому що я знаю, що ви вийшли і за межі цих стін, і бомбосховища, і почали організовувати, власне, табори.
Півроку. А ми вже на зимові канікули, бо виявилося, що вони місяць і один тиждень тривали, також дітям нікуди дітися. І ми утворили табори, які були з дев'ятої години до п'ятої години вечора. Діти спілкувалися, тусувалися в снігу. Батьки захотіли ще. І навесні канікули також у нас проводився табір, і у нас з'явились партнери, які також віддавали до нас діточок взимку. Вони сказали про те, що в них є свій власний отель е, біля Буковелі в Яблуниці. І вони нас запрошують також там зробити табір не тільки для дітей, а для всієї родини. І вже ось зараз влітку е, також плануємо вже три заїзди туди.
Ну, зараз ти себе позиціонуєш як конкретно підприємиця, тому що раніше ми тебе знали як <laughs> власниця, тренерка спортивного клубу. Зараз все змінилося.
Є люди, які треба платити заробітну плату і податки платити. Це все треба розуміти. Тому я зараз багато навчаюся з цього приводу, з фінансової грамотності, як правильно все розподіляти. Тому і прийшлося бути жінкою-підприємицею, <laughs> а не тільки спортсменкою. Мені здається, підприємці, які зараз тут працюють і платять людям заробітні плати, вони дуже сильні люди. Тому що це кожного дня великий ризик.
Які сьогодні ставить виклики перед підприємцем повномасштабна війна, особливо враховуючи те, як близько ми знаходимося до кордону з Росією?
Ну, звичайно, це кожного разу відкриваєш очі і думаєш про те, а що сьогодні буде робочий день чи не буде, це перше. Друге, звичайно, люди втратили роботи, люди переїхали кудись, у людей немає коштів. І якщо брати цінник, тобто ми, якщо комунальні послуги зросли і нам треба Повишати наш цінник, а у людей ні за що платити, ось це, звичайно, стовідсотковий вплив. Це перше. А друге, те, що нестача кадрів. У нас дуже багато молодих дівчат і хлопців так або на війні, або виїхали за кордон.
Наскільки взагалі цей рік був, точніше навіть півтора року складні, враховуючи те, що ми проходили і блекаути, відключення світла, постійно електроенергії?
О, блекаути – це зовсім інша історія. Я би хотіла сказати так зсередині, зараз ти мені сказала, і в мене такі мурахи аж по тілу пройшли. Ми трималися. І в мене команда дівчат, і один хлопець у мене працює. Ось вони дуже сильні люди. І я дуже пишалася ними, коли ми знаємо, що зовсім немає світла, і у нас ми під'єднали тут акумулятор, да, такий портативний, і він такий згасає, згасає за цілий день. І знаєш що, мене дуже дивувало, коли у нас не було світла, у нас була найбільша кількість людей. І це така підтримка.
Як змінився твій клієнт за період повномасштабної війни? Як ти відчуваєш?
Мені здається, що до мене приходять дійсно доброзичливі люди. Тому що коли ти сієш добро і робиш щось від чистого серця, до тебе такі ж самі люди і приходять.
Життя на кордоні. Чи є місце плануванню, чи ти, в принципі, ось прокидаєшся, так, все нормально, іду у новий день. Чи все ж таки намагаєшся планувати щось наперед?
Я завжди планую, я це е, завжди роблю. У мене завжди з собою робочий блокнот, в якому записано мінімум п'ять справ на день. Коли я лягаю спати, я знаю, що мені завтра треба їх виконати. І вчу план- планувати всю сім'ю.
Ну, що б ти порадила тим, хто подивиться це інтерв'ю і хто ось, наприклад, останні півтора роки він щось хотів реалізувати перед війною, але близькість до кордону і повномасштабна війна це все перекреслила. Що б ти сказала?
Я би хотіла би сказати про те, що вірте в себе, вірте в свої сили, знаходьте людей-однодумців і дійте.